Доброго дня, малята! Я дуже рада вас вітати! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами поговоримо, а що ж можна зробити з пшениці? Тож починаємо?
Малята, погляньте, скільки у нас деталей від картинки, нам потрібно її зібрати, і щось ми на ній побачимо. Давайте почнемо. Ось погляньте, ця картинка, бачите, має напис. Давайте пошукаємо ще та, з написом. Ось вона. Ось, бачите, вже схоже на хліб, який він цікавий. А тепер пошукаємо, де ще продовження частинки від хліба. Якщо ми покладемо, погляньте, малята, ось цю частинку сюди. Підходить? Так, малята, саме туди треба було її покласти. А тепер погляньте, де ще частинка із хлібом. Ось вона, візьмемо її і покладемо на цей куточок. Утворився у нас хто? Каравай, звичайно. Але наш український каравай завжди виносять на вишитому рушничку. Ось погляньте. Покладемо цей шматочок ось сюди. Так? А тепер ось гляньте, ще один. Так, поспробуємо перекласти сюди. Дивіться, вірно я поклала? Вірно. Так, треба закінчити нашу картинку. Ось погляньте, я знайшла ось такий шматочок. Якщо ми його покладемо сюди, ось так. Ще не вистачає одного шматочка, а ось він. Погляньте, малята, якщо ми приєднаємо ось так, то що ми отримали? Звичайно, ми отримали каравай. Ось такий каравай ми отримали з вами. Ось такий чудовий каравай, малята, у нас з вами вийшов. Продовжуємо наше заняття далі.
Малята, послухайте віршик Бандуренко «Звідкиля береться хліб». Запитав у Зіни Гліб, звідкиля береться хліб? Розвела руками Зіна, звідкиля ж? Із магазину.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, чи вірно відповіла Зіна? Хліб береться вдома з магазину? А чи, можливо, до магазину він якось іншим шляхом потрапляє? Давайте з вами пригадаємо, як же хліб потрапляє до магазину.
Малята, а як же до нас прийшов хліб? Ось такий чудовий хліб, який ми можемо знайти на полицях магазину. Як він до нас потрапив? Давайте поглянемо, так? Спочатку взя... трактором вспахали поле, так? Приготували землю для висадки зерна. Погляньте, який великий трактор. Так, він приготує землю навесні. Так. Потім наступний трактор їде, він вже засіває зерно. Це називається сіяти. Так, бачите, стоїть людина, вона засипає зерно, і трактором це зерно потрапляє в землю. А що ж було далі? Далі під жарким літнім сонечком зерно достигало. Погляньте, яке воно жовте, колоситься. Ви з Іриною Тимофіївною вже колоски ліпили, так, з такого колоска. Бачите, ціле поле колосків виросло, так. Пізніше, коли зерно достигло, на поле виїхав господар полів хто? Комбайн, так. А що ж він робить? Він жне, вірно, він жне, прибирає пшеницю. Так, погляньте. Комбайн прибирає пшеницю та висипає її до автомобіля, а потім на цих автомобілях зерно везуть, так, до млина, щоб зробити з нього борошно. А куди ж потім потрапляє борошно? Борошно потрапляє на завод, де з нього зроблять смачне тісто. Бачите, такі барабани засипають борошно, щоб з нього зробити тісто. Із тіста на заводі спечуть смачний хліб. Він буває різної різної форми, ми вже з вами казали, так? Потім цей хліб складуть на лоточки і відвезуть куди? Звісно ж, до магазину, де ми з вами зможемо його купити. Ось так хліб із поля потрапив до магазину.
Малята, а як ще можна сказати магазин? Так, крамниця. А скажіть, будь ласка, хто працює в крамниці? Так, в крамниці працює продавець. Вірно, малята, ви правильно сказали. Зараз я вам пропоную пограти в цікаву гру. Ми придбали різні речі в магазині і вдома нам їх треба розкласти. Що ж, куди ми покладемо?
Малята, я пропоную вам пограти в цікаву гру. Нам треба визначити, куди треба покласти дані предмети. Наприклад, хліб ми покладемо у хлібницю. Хліб до хлібниці. Бачите, ось це такі предмети, так? Погляньте тепер. Прибираємо це. Далі сухарики. Куди ми їх покладемо? Сухарниця. Погляньте, малята, сухарниця, так? Сухарики ми покладемо в сухарницю. Так, малята, перець. Ми покладемо його в перечницю. В перечницю, так. Добре, малята. А куди ми з вами покладемо цукерки? Здогадалися? До цукерниці. Дивіться, цукерниця. Так. А куди матуся покладе суп? Нальє суп, щоб виставити його на стіл в гарній посуді. До супниці. Гляньте, супниця, яка вона гарна, розписна. А сіль? У що ми насипемо сіль? Сільниця. На святковий стіл салат ми поставимо. У чому? В салатниці. Так, добре, малята. А цукор? На святковий стіл ми його поставимо у чому? У цукорниці, звичайно. І який же святковий стіл без серветок, але поставити їх треба у серветницю, звичайно. Де наша серветниця? А ось вона, ось така гарна святкова серветниця.
Малята, я знаю, що ви також, як і я, дуже полюбляєте гратися. Сьогодні до мене забігли кошечка і собачка, і вони хочуть з вами погратися. Я пропоную нагодувати їх пиріжками. А ну ось, починаємо?
Малята, зараз давайте пограємо ось таку цікаву гру. До нас завітали собачка та кішечка, домашні улюбленці. Вони дуже полюбляють пиріжки. Я приготувала для них пиріжки, але це пиріжки незвичайні. Бачите, на них намальовані різні картинки. Давайте пограємо в гру. Песика ми будемо годувати пиріжками, на яких в картин... на картинці зображені предмети, в назві яких є звук П. А кішечку ми будемо годувати пиріжками в, е, з картинкою, в назві яких є звук Б. Починаємо? Ось погляньте, перший пиріжок, що на ньому зображено? Так, це пірамідка. Пірамідка. Який ми чуємо звук перший? Звук П. П. Кому ми дамо цей пиріжок? Звичайно ж, песику. Ось так. А наступна картинка у нас яка? Погляньте. Це що? Пір'їнка. Пір'їнка. Теж для песика звук П. Так? А це що зображено? Бутерброд, да? Гамбургер. Бутерброд. Який ми чуємо звук? Б. Б. Це для кішечки. Так. Продовжуємо. Це хто? Краб. Краб. Який ми чуємо звук? Б. Добре, теж для кішечки, так? Так, продовжуємо. Який же у нас наступний буде пиріжок? Ось він. Що тут зображено? Граблі. Граблі. Який чуємо звук? Звук Б. Теж кішечці віддамо, так? Так. А це в нас що? Лопата. Лопата. Ми чуємо звук П. Так, для собачки. Добре. Це хто? Лебідь. Лебідь. Звук Б. Так, а це в нас що? Пилисос. Пилисос. Так, це для песика. Добре. А ось це, погляньте. Гриб. Гриб. Ми чітко звуємо, чуємо звук Б. Так. Ви промовляйте разом зі мною. Це хто? Бджілка. Бджілка. Звук Б. Так. А це Бегемот. Бегемот. Так, теж звук Б. Так, а ось це у нас хто? Півник. Півник. Звук П для собачки, так, звичайно. А це білка. Білка. Звук Б. Так, ось погляньте, пиріжки вже закінчуються. Це хто? Павук. Павук. Так, для собачки. І це що? Ви всі полюбляєте грати цією річчю? Це планшет. Планшет. Звук П. Добре. Погляньте, ми нагодували наших улюбленців. Вони дуже задоволені, їм дісталося багато-багато пиріжків.
Малята, які ж ви молодці! Ми сьогодні з вами стільки багато всього встигли, стільки багато ігор пограли, стільки багато нового дізналися. Ви так вдало розпізнавали звуки і вивчили багато нових слів. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до наступних зустрічей! Малята, які ж ви молодці! Ми сьогодні з вами стільки багато